Потягнулися, молодець. Так, наступна вправа. Потягнулися до сонечка, зробили квадратик. Подивись на мене. Ось так. От, рухаємося. Так, покрутили попою. Крутимо попою, крутимо в іншу сторону. Так, так, так. Підняли ніжку. Туп. Іншу. Туп. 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 Так. Я. Похлопай собі, похлопай. Так, молодець. Хто молодець? Я. Голосно скажи. Я. Відкрий. Так, відкрили. Ось, молодець. Що це? Камінці. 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 Так? Так. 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 Ка. Ко. Ку. Ки. Ке. Па. По. По. Пу. Пи. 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 Пе. Та. Та.
Се.
Та. То. Ту. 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 Тук. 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 Тук.
Ту.
К. Ту. К. Тук. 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 Ще раз. Так, сіли з К. К. Ко. Ку. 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 Ки. Ке. Так. Хто молодець? Я. Сашику, ти молодець? Так. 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 Ну, давай. Ось.
Ось.
Ось. Ось.
Ось.
Ось. Ось. Ось.
Ось.
Ось. Ще зелений. Ось. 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 Дай мені один зелений камінець. Один. Ні, упало. Один. Один. Кажи, дай мені ще, дай. Два. Дай. Дай, дай, дай. Упало.